Тут є два варіанти. Перший варіант – це, власне, вступ України до НАТО, що передбачає розміщення на території країни військ інших країн-членів НАТО. Це поширена дуже практика в межах, власне, альянса. Там є американські військові, які знаходяться в європейських країнах, і європейські країни обмінюються одна з одною військовими, тому що це є такою додатковою гарантією безпеки. Мається на увазі, що напад там на якусь країну буде не тільки нападом на НАТО, але й в тому числі нападом на ті країни, військові, які в цій країні будуть, власне, перебувати. Тому це перший варіант. Другий варіант, він можливий за умови, якщо буде прийнято рішення, і це рішення буде підтримано в тому числі, ну, мабуть, на рівні Організації Об'єднаних Націй щодо розміщення якихось миротворчих військ в Україні. І це можуть бути дійсно теж війська європейських країн. Але дивіться, і перший, і другий варіант, він поки виглядає дуже малоймовірним. Перший варіант, ну, через складність взагалі бюрократичного вступу, власне, до НАТО і наявність країн, які, ну, не надто охоче зараз це питання розглядають, поки в контексті російсько-української війни. А в другий варіант, він менш ймовірний або малоймовірний навіть, через те, що, ну, Російська Федерація буде категорично проти цього. Тому що, розумієте, розміщення в Україні військ, наприклад, Франції, там, Британії, Німеччини чи якоїсь іншої європейської країни, ну, практично це як вступ до НАТО теж. Да? Верховна Рада, зрозуміло, без проблем дасть відповідний дозвіл, і це могло би піти на користь Україні, але як буде на це реагувати, власне, Російська Федерація? Чи не буде вона йти на загострення, чи не буде вона тоді істерити про те, що ці війська відразу перетворяться на якісь там легітимні цілі? Це питання на сьогоднішній день, воно є відкритим. І є, до речі, навіть реакція з боку Росії про те, що вони категорично не сприймають таку можливість, вони будуть виступати там проти неї і так далі. Але не виключно, що це питання, воно дійсно буде підніматися під час перемовин, тому що один з планів, який пропонувався, власне, Трампу, представниками його команди, він також передбачав розміщення в Україні, власне, європейських військ, які стануть, ну, мабуть, ключовою гарантією безпеки для нашої держави і точно зроблять неможливість якоїсь повторної війни, там, широкомасштабної, яку Росія може розпочати, наприклад, там, в майбутньому проти нашої країни. Тобто варіант сам по собі, він виглядає дуже непогано, але він має певні, ну, проблемні моменти з точки зору практичної реалізації. Але обговорюватися, я думаю, що він обов'язково ще буде. Це пов'язано, звичайно, з ініціативами Сполучених Штатів Америки, оскільки для Трампа це одне з ключових питань, він постійно його піднімає і вже ведуться якісь попередні зустрічі і перемовини. Зрозуміло, що, ну, рано чи пізно вони дійсно можуть мати місце. Я єдине тут, ну, далекий від того, що це відбудеться прямо відразу після інавгурації Трампа. Скоріше за все, ситуація, вона насправді буде довше тривати, бо, ну, є безліч нюансів, які поки що на сьогоднішній день не врегульовані. Але загальна така тональність європейських країн, України, Сполучених Штатів, вона спрямована на те, що ми готові подумати, як призупинити, я не кажу закінчити, тому що ми не будемо мати мирного договору, з Росією до тих пір, доки вона не вийде з усіх наших територій, але як мінімум призупинити активну фазу, гарячу фазу війни, ну, така ініціатива з боку як мінімум трьох сторін вона є. В принципі, і Росія не проти перемовин, враховуючи всі проблеми, які вони мають і на фронті, і в економіці, але росіяни поки висувають неадекватні якісь там вимоги і намагаються максимально підняти ставки. Але я думаю, що і в них ситуація, в принципі, поступово буде теж змінюватися. Так що в таких заявах немає нічого неочікуваного, бо процес попередньої підготовки до цих перемовин, він ведеться. І десь після 20 січня він активізується, причому це вже буде відбуватися на офіційному рівні. Роль Польщі в усіх цих процесах може бути насправді дуже важливою, а в деякі моменти навіть визначальною. З двох причин. Ну, по-перше, вона буде головувати в ЄС, а вести якісь перемовини про завершення війни, яку веде Росія, без участі Європейського Союзу апріорі неможливо. Це треба чітко зрозуміти. І я думаю, що Макрон під час своєї зустрічі з Трампом і інші європейські лідери, які мали розмови з Трампом, вони йому про це сказали, що не вийде вирішити це питання на трьох: на США, Україну і, власне, Росію. Європейський Союз в цьому буде брати участь і буде брати участь дуже вагомо, тому що війна триває в тому числі на європейському континенті. І Європейський Союз, він і, по-перше, багато допомагає Україні, і, по-друге, має, власне, кордони з Російською Федерацією, тому він знаходиться в зоні ризику. Польща, яка буде лідером і головувати буде в Європейському Союзі, навіть чисто формально, з такої формально-юридичної точки зору, буде мати більше можливостей, ніж вона має зараз. І для нас це дуже, насправді, гарна новина, тому що, ну, Польща однозначно виступає за справедливий мир, за справедливе там завершення війни, і вона не готова йти на якісь там поступки, наприклад, Путіну. Це перший момент. А другий момент полягає в тому, що Польща одна з країн, яка претендує і з великою ймовірністю буде такою країною, провідником інтересів Сполучених Штатів на європейському континенті. За часів першого президентства Трампа у нього були дуже непогані відносини з польським керівництвом, частина якого і зараз перебуває при владі. Польща точно виконує всі ті, скажімо так, вимоги, які висуває Трамп до НАТО, і не просто виконує, перевиконує, тобто в них набагато більший бюджет, ніж 2% ВВП на оборону. Вони закупають величезну кількість техніки або у Сполучених Штатів напряму, або через компанії, які так чи інакше афільовані зі Сполученими Штатами, наприклад, південно-корейські компанії, оскільки Південна Корея один з основних експортерів зброї. І вже були зустрічі і, власне, перемовини польського керівництва з Трампом, і незалежно від того, хто в них там переможе на виборах, хто стане президентом, я думаю, що Польща в силу своїх ресурсів, свого статусу, своєї армії і багатьох інших речей може бути якраз такою країною, яка дуже тісно буде комунікувати з США і буде навіть своєрідним посередником, принаймні вона претендує на цю роль, між Європою і, власне, Сполученими Штатами Америки. Причому шансів на це посередництво у Польщі в десятки разів більше, ніж, наприклад, у тієї ж Угорщини.
Тому що Угорщина є просто один Орбан, який дуже любить Трампа і усіляко йому лестить, але в них немає економіки, немає армії, немає геополітичного впливу. У Польщі є і перше, і друге, і третє. І в цьому контексті це правильна заява Туска, і це заява, яка вигідна теж Україні. Тому нам треба зараз теж максимально, мабуть, інтенсифікувати відносини з Польщею. На щастя, ми зрушили з мертвої точки по тим питанням, які нас дещо роз'єднували. І я думаю, що якщо нам вийде виступати спільним фронтом стосовно завершення війни, ну це буде дуже значне посилення позиції України. І це буде великий плюс для Польщі, яка хоче претендувати як мінімум на статус регіонального лідера, а потім на статус лідера Європейського Союзу в цілому.